Уляна, а що ми зараз будемо робити?
Що? Ви будете картоплю копати, а я малину їсти збирати. Та не хвилюйтесь, я вам допоможу.
Точно?
Що?
Уляна, ти бачила це? Ти бачила, скільки там картоплі? Ану, біжи дивитися.
Дивіться, я вам покажу, як дідусь картоплю копає. Копає то добре, але її ще треба збирати.
А хто її буде збирати?
Мама, я, я, мама і дідусь. Мам, я буду збирати велика, а що остальну ти?
А я яку буду збирати?
Що остальну?
Це яка?
Маленька, величенька, середня, всяку.
Ти допомічниця?
Де та велика?
<laughs> Тут, мабуть, нема великої.
Або є.
Улянка!
Але диви, яка велика.
Уляна, що ви робите?
Картоплю збираємо.
А чому не сортуєте?
Ну, просто дід сказав нас. Дай.
Так, врожай у нас у дідуся і бабусі цього року такий собі. А ця ще стоїть зелененька. Уляна, Улька, пішли но, поп'ємо водички.
Ти що? Краще допоможе дідусі і бабусі дозбирати картоплю. Потім йдемо пити воду, пити воду, йти в туалет і так далі по своїх справах. З котиком гулять. Давай солоденько йду. Така невеличенька. Куди її? Туди чи туди? Така.
Велику в синє відро.
Це хіба велика?
Велика. Улян, Улян, подожди. Слухай, а який цього року в дідуся врожай? Що ти скажеш?
Ну, гарний врожай.
Не чую тебе.
Гарний врожай.
Точно?
Точно.
А ти в дідуся питала, який врожай, бо дідусь каже, що так собі.
А я кажу, що дуже гарний врожай.
А ти куди побігла?
А тут картоплю хто буде збирати?
Так там відра нема.
Так і що?
Ходи сюди, допоможеш дозбирати. Е. Е.